Єднаємося, люди, до праці, до свят, до миру, до подвигу, щастя, розваг.
Єднаємось в радості і у біді, єднаємось, люди, дорослі й малі.
Ми народ непереможний, знає українець кожен.
Ми разом, ми одна країна. Коли не сваримось, то з нами сила.
День єднання – це свято, проголошене в Україні 16 лютого 2022 року указом Президента України.
Відповідно, 14 лютого 2022 року Президент України Володимир Зеленський видав указ, згідно з яким 16 лютого визначене Днем єднання в Україні.
День єднання великої України відзначаємо в цей славний день. Хочемо побажати любові і щастя, міцного здоров'я усім.
З Днем єднання, держава, будь багата, щира, жвава. Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує.
Кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Це спів птахів над рідним нашим краєм, веселка ранку, народу, що над краєм.
З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії, дійсності нові, це освітлене небо миру і надій.
Вже 9 років не припиняється боротьба за територіальну цілісність нашої держави.
Українці захищають свій вибір жити вільно та відстоюють незалежність.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати.
Єдність – це наші волонтери, які дістають все, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемогу наближає, і ніхто нас не здолає.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, і з руїн підійме Україну, прокладе нам шлях до миру.
Наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета кінця, бо наша єдність – захист України.
Єднаємося в радості біді, єднаємося в одній дружній родині. Нас робить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Сьогодні кожна свідома людина, чи на заході, чи на сході України, творить історію майбутньої держави, за єдність виступає заради миру і слави.
Україна єдина держава, нас не можна роз'єднати. Україна в нас незламна, її історія прадавня і славна.
Велике місто чи мале село, де б воно в нас не було. Разом неподільна це країна, єдність її міць і сила.
Єднаємося заради всіх людей, що в мирі й з миром хочуть жити. І добрих ми чекаємо гостей, бо ми прийшли у світ цей лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. І це наш щит, нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, бо воля в цих серцях. Хай знають скрізь, ми нація єдина.
Ми давно обрали вже свій шлях. Це вільна, незалежна Україна.
У нас нема жодних сумнівів, що попри всі труднощі Україна буде успішною.
Слава Україні! Героям слава!